Знаєте, як фонтан лється вода, як показують, ото переливається вода з одного, з одної річки там чи це і лється фонтаном, так воно лялося. Воно йшло такими волнами по ступіньках туди донизу.
Мешканці шостого під'їзду п'ятиповерхівки, що на вулиці Європейській, сто шість, злякались не на жарт. Усі їх квартири потрапили під фонтан гарячої води, який бив ключем прямісінько із даху будинку.
Практично кип'яток бив.
Отак прямо по стінам, да?
По стінам отут лилося все, отут, і з вікон лилося, і все. На площадці нічого не видно було, розумієте? Нічогісінького. От. Один пара, туман і все.
Я выскакиваю, у меня вот тут уже вода в пороге. А воно ж так лило, що хай Господь милує.
Ганчірками й відрами по обидва боки власних порогів люди вичерпували те, що збігало зі сходів та стін.
Миски тут подставляли, носили на улицу, выливали.
За півгодини на місце події прибули працівники сьомого житлово-ремонтного експлуатаційного підприємства, перекрили воду, замінили на горищі шмат пошкодженої труби. Вже за годину теплопостачання у будинку було відновлено.
На даху труба лопнула. Все, устранили, запустили дом.
Труба з гарячої води.
Вже через п'ятнадцять-двадцять минут буде все тепло.
А скажіть, будь ласка, а чого вона тріснула?
Бо мороз.
Мешканці Європейської сто шість, оговтавшись від пережитого, подякували сантехнікам за швидке реагування і оперативно проведену роботу.
Зреагували, звісно, вони дуже швидко зреагували. Но це добре, що це днем, а щоб ночі.
Єдине, каже Любов Трохимівна, було б добре знати мобільні номери телефону в ЖРЕПу, аварійної служби, бо, як у їх випадку, доводилось із вікна просити перехожих зателефонувати на міські номери.
Служби аварійні е, показали по телевізору мобільний телефон, щоб у них був, щоб можна було до них звертатися. В основному всі пенсіонери, і вони повідказувались від е, городських телефонів, тому що, ви знаєте, в кожного тисяча двісті пенсії потолок, ну хай тисяча чотириста. Кожен хоче мати і мобілку заправити, і за домашню платити шістдесят з чимось. Кусається дуже.